Доброго вам здоров'я, шановні! четверте листопада, вівторок. Сьогодні Православна Церква згадує преподобного Іоакинія Великого. Ще сьогодні день священномученика Никандра, єпископа Мирського, і Єрмія Пресвітера. А ще в цей день відзначається пам'ять освячення собору Святої Софії в Києві. А ще сьогодні день ікони Божої Матері Оранта, Непорушна стіна. У цьому відео ви дізнаєтеся, що можна і чого категорично не можна робити четвертого листопада, в день пророка Єрмія та ікони Божої Матері Оранта. Давні прикмети, старовинні обряди, молитви і народні повір'я розкажуть, чому цей день вважався особливим і як наші предки захищали оселю від злиднів та нечистої сили. Я розповім вам про те, що притягує багатство і удачу, а що може позбавити добробуту, як правильно поводитися цього дня, щоб відвернути біду і зберегти щастя в домі. Прикмети на четверте листопада мають глибокий сенс. Кажуть, що саме цього дня відкриваються двері між земним і небесним світом, а тому кожне слово і вчинок набувають особливої сили. Як провести цей день правильно, щоб не розгнівати долю і здобути благословення, дивіться в цьому відео. Додивіться обов'язково до самого-самого кінця. Ставте лайк, подобаєчку, обов'язково пишіть коментарі, один або декілька, чим більше, тим краще. Діліться цим відео, це дуже-дуже важливо. Шерте, робіть репости, розповсюджуйте, інтегруйте куди можна і куди тільки не можна це відео. Ну і сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за четверте листопада, за вівторок. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. четвертого листопада згадують двох мужніх учнів апостола Тита, священномучеників Никандра, єпископа Мирського, і Єрмія Пресвітера. А Тит, своєю чергою, був учнем апостола Павла і саме від нього прийняв християнську віру. Тит навчив Нікандра та Єрмія проповідувати, а згодом і посвятив їх у священство. З вірою в серці вони вирушили проповідувати серед язичників і зуміли навернути до Христа чимало людей. Та їхня відданість не залишилася непоміченою. Одного дня їх схопили і привели на допит до градоначальника на ім'я Ліваній. Той намагався переконати їх зректися віри, та ані вмовляння, ані погрози не похитнули їхнього духу.
четвертого листопада наші предки намагалися сидіти вдома і зайвий раз не виходити навіть у двір. Вірили, що цього дня по вулицях блукає нечиста сила, і варто лише ступити за поріг, можна накликати на себе біду. Люди ставили обереги, щоб захистити оселю, і берегли свої речі, бо будь-що віддане з дому могло потягти із собою добробут. Сидіти вдома на Єрмія не означало байдикувати. В кожного була своя справа. Жінки порались по господарству, прибирали, топили піч, а чоловіки плели віжки. Робота кипіла, бо лінь в цей день вважали ознакою слабкості, яку нечиста сила може використати. Вірили, що саме на Єрмія злі духи намагаються пробратися до хати і поцупити з печі розпечене вугілля. Тож ніхто не давав з дому ані жару, ані дров, ані грошей, особливо сусідам. Казали, що разом із цим можна ненароком віддати з хати й свою удачу. Здавна хата була для наших предків не просто притулком, а надійною обороною від всього лихого. Вона мала захищати не лише від дощу чи звірів, а й від нечистої сили, яку не побачиш, але яку відчуваєш. Тому над вікнами, на дверях, у віконницях вирізали хрестики, серпи й інші символи, що нагадували залізо, бо вважалося, що саме метал лякає темну силу. Хрест тоді ще не мав церковного значення в дохристиянські часи, але вже символізував світло і сонце. А нечисть, як вірили, боялася сонця і розчинялася з першими променями. Віконниці ж берегли не тільки від вітру. Через протяги, казали, в хату могли прослизнути злі духи. Цей день здавна вважався особливо небезпечним. Саме четвертого листопада на Єрмія по землі розгулюють духи злиднів, злісні істоти, що приносять в дім бідність, нестачу, хвороби, порожнечу та спустошення. В народі казали, що злидні не ходять самі, завжди гуртом, рівно по дванадцять злиднів. Живуть вони, якщо попадають в хату, в запічку, крутяться біля печі або ховаються в темних закутках, а часом і в хатньому смітті. Найчастіше їх описували як маленьких дідків в лахмітті або як стару кострубату бабу злидню. Та бували й округлі, нечіткі, ніби зроблені з туману. Саме такі найпростіше прослизали в оселю. Що не можна робити в цей день, аби не впустити злиднів до хати? Не давайте нічого з дому, ані вогню, ані солі, ані копійки. Через таку дрібничку злидні можуть увійти, і назад дороги їм вже не буде. Не змітайте підлогу від порога вглиб хати. Так злиднів можна затягнути просто до печі. Мести сьогодні треба тільки в напрямку дверей, тоді нечисть, що вже причаїлася, втече.
Не пускайте в дім сторонніх із бідою або з проханням щось позичити. Злидні часто прибирають людської подоби, можуть постукати, попросити голосом жебрачки чи прослизнути слідом за гостем. Не лінуйтесь сьогодні. В тих, хто нічого не робить, не дбає про лад в домі, злидні заводяться самі. Вони не терплять роботи, чистоти і порядку, тому оселяються там, де вже все покинуте і запущене. Як позбутися злиднів, якщо вони вже оселилися в хаті? По-перше, їх можна вимести, але обережно, тільки до порога і на двір. Найнадійніший спосіб – заманити злиднів в маленьку посудину, в пляшку, в табакерку, мішечок чи діжку. Коли духи туди вскочать, потрібно щільно закрити і викинути в болото або закопати глибоко в землю. Є ще стародавній метод – пронизати злиднів кілком, вони тоді відходять в засвіти. Але варто лише витягнути кілок, оживуть і знов повернуться. Кажуть, що злидні не приходять до тих, хто щодня встає зранку, дбає про хату, працює, не лінується і, головне, не пускає в душу зневіру. На Єрмія четвертого листопада наші пращури уважно слухали вітер. Якщо день був тихий, то вірили, рік принесе добрий врожай ранніх хлібів. А коли вітрище ревів, казали, що він колос зіб'є і доброго збіжжя не чекай. четвертого листопада ми ще в церкві вшановуємо день освячення однієї з найбільших святинь Київської Русі – Собору Святої Софії в Києві. Цього дня пам'ять веде нас у саме серце давнього Києва, туди, де на зламі десятого та одинадцятого століть почалася історія величного храму, символу мудрості, сили, віри й державності. І хоча довгий час офіційно вважалася дата тисяча тридцять сьомий рік, нині ми знаємо, початок будівництва Софії належав Володимиру Великому, а вже завершив святиню його син Ярослав Мудрий, як Соломон завершив храм, розпочатий Давидом. В самому храмі зберігся напис, що засвідчує: собор був заснований четвертого листопада тисяча одинадцятого року, а завершення припадає на одинадцяте травня тисяча вісімнадцятого. Ці дати підтверджують і графіті на стінах, і свідчення давніх джерел. Київська традиція завжди визнавала Володимира ктитором, творцем Софії, храму, що став не просто архітектурною перлиною, а серцем духовного і культурного життя України Русі.
Цього дня церква згадує свячення храму, закладеного в молитві, любові до свого народу і величі віри. А ще молиться за тих, хто нині стоїть на сторожі української духовності, культури й землі. Софія, як і тисячу років тому, залишається нашою святиною, що тримає Київ і всю Україну в силі, благодаті та Божому світлі. Ще четвертого листопада вшановують особливу ікону Божої Матері – Оранта Непорушна стіна. Це один із найдавніших і найзворушливіших образів, що передає всю суть материнської молитви та захисту. Слово «оранта» походить від латинського «оранс» – та, що молиться. Саме так зображали Богородицю з піднятими до неба руками в жесті щирої молитви. Така поза не просто символ. Це звернення до Господа, благання, прохання за весь люд, за тих, хто потребує підтримки. В Біблії є гарна паралель. Коли Мойсей молився з піднятими руками, його народ перемагав у битві. Руки опускалися, і перемога хилилась до ворога. Тож цей жест ніби оберіг, що несе силу і надію. В самому серці собору Святої Софії в Києві можна побачити мозаїчний образ Оранти, створений ще в одинадцятому столітті. Вона височіє над вівтарем, мов захисниця всієї землі, стоїть на золотому камені, руки підняті вгору. Цей образ освячено ще тисяча сорок дев'ятого року, і з того часу його ніколи не чіпали. Саме тому її назвали нерушимою стіною, стіною, що вистояла тисячоліття і не зламалася. В стародавньому акафісті Пресвятій Богородиці є слова, які влучно передають суть цього образу. Радуйся, стовпе непохитний Церкви Христової. Радуйся, держави непорушна стіно. Про що просять Оранту? Про захист від всякого зла та небезпеки, про силу вистояти у випробуваннях, про мир в родині та країні, про заступництво під час недуг, про розраду в самотності та підтримку в скорботі. Що ще не можна робити сьогодні? За народними віруваннями, саме день Єрмія не годився ні для весілля, ні для розлучення. Шлюб, укладений на Єрмія, не буде міцним, а розрив такий день обіцяє обом довгу чорну смугу. четверте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року випадає на вівторок, день, який наші предки вважали особливим. Казали, на вівторок бід зібралось сорок. Що це означало? Це означало, що після понеділка, в який не можна було починати нові справи, ну а також після неділі, коли ми взагалі нічого не робимо, згідно з народних звичаїв та традицій.
Всі справи вони відкладалися на вівторок. І вівторок якраз був тим днем, коли треба було вже їх робити. Чи починати нові, чи просто робити ті справи, які треба робити. Ну, вже, вже пора працювати. От тому і казали, що на вівторок бід зібралось сорок. Вівторок – це у нас чоловічий день, твердий та дієвий, наче створений для важливих задач і перших кроків. В народі навіть говорили, що саме у вівторок був заснований світ, тож все нове, що починали цього дня, мало добрий початок. З вівторком пов'язана також народна лікувальна магія. Вважалося, що заготовляти цілющі трави можна лише в легкі дні, такі як вівторок, середа та субота. Вівторок традиційно вважався щасливим днем, а тому господарям годилося тримати твердий порядок, бо Бог піднімає небо. Гуцули вірили, що цього дня снувати не вільно, бо у вівторок світ заснувався. А на Стрійщині вважали, щоб кукурузу пси не їли, не треба її садити в понеділок, вівторок та четвер. За народним місячним календарем в нас наразі закір... закінчується друга чверть. Завтра вже буде повний місяць, тож сьогодні ще гарний час для продовження або початку нових грандіозних ваших проєктів та справ. Тільки якщо ви не боїтеся, що будете мучитися, поки робите ці справи чи проєкти, тому що, ну не те, що робите, от якщо почати сьогодні щось таке дуже занадто прям важливе для вас, або велику якусь справу, яку ви будете робити не один тиждень, або, можливо, не один місяць, то майте на увазі, що вона то у вас добре піде, швидко буде розвиватися, але з труднощами. Ви постійно будете долати якісь труднощі. Якщо е, цей вівторок на зростаючому місяці припадає на день, коли спогадуються мученики, а саме сьогодні такий день, тоді вважалося, що ну, це буде не дуже добре, тому що будете мучитися, поки будете робити цю справу, яку почнете сьогодні. Але насправді сьогоднішній день дуже добре підходить для просто роботи, для звичайної роботи, для продовження тих справ, які ви вже почали робити раніше, можливо. Можливо, не в цьому місяці, не в цьому місячному циклі, не на цьому тижні, можливо, а на минулому тижні чи ще колись. Ну, ви можете продовжувати, ви можете давати поштовх якийсь справам, які у вас застоялися. Вівторок на зростаючому місяці на другій квартирі вже майже повня в нас на небі. Він якраз сприятиме розвитку, пришвидшенню, укріпленню, збільшенню чогось. Про це думайте. І думайте про те, щоб ті справи, які ви хочете підштовхнути далі, Зробіть, зробіть сьогодні хоч щось по цих, по цих справах. Ну, наприклад, у вас якийсь застій там в якійсь справі. Ви почали нібито, а потім якось поникли. Трішечки доробіть, підкиньте, знаєте, дров у це вогнище цієї справи, вона розгориться ще швидше, вона піде сама собою, ви будете здивовані, наскільки легко все далі йде. Але це стосується тільки тих справ, які вже були початі. А от ем, нові справи, як бачите, можете, в принципі, розпочати. Втім, ви можете не переживати, а розпочати ту справу, яку ви впевнені, що зможете завершити до цієї суботи, тобто на цьому тижні. В суботу годиться справи завершувати. От, і, тим не менш, ми розуміємо, що, ну, щоб недовго мучитися, <laughs> поки будете робити цю нову справу, то краще якусь таку невеличку справку собі, <laughs> справку, справку собі задумати і почати саме сьогодні, щоб встигнути її зробити на цьому тижні, впродовж цього тижня. Можна завершувати в суботу, можна, в принципі, будь-який день завершувати справу, але в суботу годиться взагалі позавершувати все, що було розпочато впродовж тижня. Ну, звісно, якщо це не якась прям глобальна справа, там, наприклад, будівництво якесь, або, можливо, якийсь по роботі великий проєкт, по бізнесу великий якийсь проєкт, розширення бізнесу, можливо, ну, це ж безкінечний якийсь проєкт, постійно, постійно треба працювати над розвитком вашого бізнесу. Тож сьогодні от займіться, займіться чимось таким. Е, значить, стрижка вкрай бажана сьогодні, тому що в нас вівторок, немає ніяких заборон, якраз чоловічий день чудово підходить для того, щоб підстригтися. Місяць зростає, а це означає, що якщо ви підстрижетесь саме на такій фазі місяця, у вас буде дуже швидко відростати волосся. До того ж місяць майже повний, і волосся ваше буде густим, здоровим, блискучим, дуже красивим, така буде повна шевелюра у вас. Тому можете робити стрижку і взагалі змінювати імідж так само дуже добре саме в цей день. А от сни проти вівторка віщими не вважаються, незважаючи на те, що місяць в нас зростає, ми дивимося на те, що у нас день тижня вівторок і сни проти вівторка пусті, як вірили в українському народі. Ну, а щоб добре спати цієї ночі, ось вам замовляннячка на добрий, спокійний та міцний сон. Слухайте уважно. За морем два дуба. Давайте побратаємося, давайте посватаємося. У мене син, у вас дочка. Нате вашій дочці крикливці, а моєму нарожденному сину Івану дайте сонливці. Чудово це замовляння підійде для діток малих, які погано сплять, які не дають спати батькам своїм по ночах. Якщо ви молода бабуся або молода мама, то це замовляння буде дуже-дуже доречне. Можете його прочитати. Звісно, ім'я треба замінити на ім'я вашої дитини або ім'я тої людини, для якої ви читаєте це замовляння.
Ну і зрештою, у нас наразі діти дійсно часто сплять неспокійно через те, що у нас відбувається зараз. Загалом по Україні ви знаєте, про що я кажу, тож можете скористатися мудрістю наших предків. Текст я залишу в першому закріпленому коментарі, як завжди я роблю. З приводу посту, то сьогодні вівторок в нас з вами посту немає, немає ніяких особливих застережень, пересторог і рекомендацій в православному календарі на це свято православне. Тому, будь ласка, можете вживати будь-яку їжу, якою вам хочеться сьогодні. четвертого листопада свої іменини святкують Григорій, Іван, Ілля, Микола, Олександр, Симон та Степан. Цього дня хочеться привітати іменинників і побажати їм міцного здоров'я, спокою в душі та радості в кожному дні. Хай життя ваше буде світлим і щедрим на добро, щирі зустрічі та приємні події. Нехай приємних подій дійсно буде побільше у вас, дорогі іменинники. Нехай в серці вашому завжди живе віра в краще, в домі панують любов та гармонія, а небесні покровителі оберігають від всякого лиха і благословляють на щастя, достаток та здійснення ваших мрій. Ось такий сьогодні дуже цікавий день у нас з вами, шановні глядачі. Та завтра буде день ще цікавіший, тому що у нас завтра буде повня, повний місяць. Це завжди особливий день, але насправді, дійсно, сьогодні не треба нічого віддавати з хати. Сьогодні і завтра. Чого? Того, що відьми дуже активні в такі періоди, і вони можуть робити якісь підклади або повертати вам щось, як на дванадцяті свята приблизно. Так, в принципі, це працює і на повний місяць. Тому і віддавати нічого не слід, і брати ні в кого нічого не слід сьогодні так само в борг. І сьогодні, і завтра. Майте це на увазі. Всі нечисті сили, вони активізуються в, в такий день і в переддень, бо в переддень так само відьми, вперед, ну, в попередню ніч відьми так само можуть бути активними. Але давайте вже про це поговоримо в дні завтрашньому. А сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій. Бережіть себе, будьте здорові. Слава Україні і до зустрічі завтра. До побачення.